Є торт, буде і свято. Створювати хоч щодня гарний настрій для своїх споживачів готові кондитери торгової марки «Розаліні». Споживачі погоджуються, особливого приводу для купівлі солодкого не потрібно.
Настрій потрібен.
Десерт як мистецтво — такою, за переказами, була пристрасть італійського майстра Маріо Розаліні. Його досвід перейняли сучасні кондитери.
В асортименті торгової марки «Розаліні» зараз 9 смаків тортів, з яких наша особлива гордість – це ягідні торти. Тобто це торти, які зроблені за унікальною для України технологією на базі натуральних ягід.
Фактично ми одна фабрика, які використовуємо цю технологію. Це бісквіт у вигляді кошику, де всередину поміщається крем, поміщається начинка, і це все оформляється так якби тортиком.
Для виробництва тортів «Розаліні» використовують лише найкращі продукти – відбірні яйця, борошно вищого сорту та натуральні ягоди. Перш ніж потрапити до споживачів, торти мають пройти ретельну перевірку.
Ягідні торти фактично у нас повністю сформовані на те, щоб споживач мав якусь альтернативу так само взимку, коли хочеться так само якогось свіжого, якоїсь свіжої ягоди.
Продукція торгової марки «Розаліні» представлена в усіх регіонах України.